Вступна кампанія для першачків триває. Чернівецькі школи продовжують отримувати заявки на вступ в перший клас. Тож в заклади освіти вже надійшло майже шістдесят відсотків очікуваних заявок. Більше дивіться в сюжеті моєї колеги.
В Чернівцях триває вступна кампанія для майбутніх першачків. Для того, аби першого вересня шестирічна дитина пішла в школу, її необхідно зареєструвати в заклад освіти через веб-портал.
Для того, щоб зареєструватися до першого класу, обов'язковою умовою є це електронна реєстрація на веб-порталі, реєстрація в заклади загальної середньої освіти. Батьки можуть самі зайти, зареєструватися, подати заявку, чи можуть в разі, коли немає такої можливості, можуть звернутися до закладу освіти чи навіть управління освіти, де їм допоможуть з реєстрацією.
Імовірно, найближча навчальна установа прийме майбутнього школяра на навчання, розповідає Руслан Федюк. Зокрема, на першочергове зарахування можуть претендувати діти, брати та сестри яких вже навчаються в школі, або ж діти працівників навчального закладу. Також таке правило діє і для дітей з інвалідністю.
У нас за кожним закладом загальної середньої освіти закріплена територія обслуговування. І, відповідно, за територією обслуговування заклади здійснюють реєстрацію дітей уже до закладу, до першого класу, скажімо, розподіляється таким чином.
Внутрішньо переміщені особи повинні обрати найближчу школу до місця проживання, кажуть в управлінні освіти.
Внутрішньо переміщені особи, як я вже знову ж казав, що у нас вся прив'язка йде до території обслуговування, можуть подавати заяву на навчання, на реєстрацію до першого класу в найближчому закладі, де вони проживають.
Якщо батьки планують обрати навчальний заклад самостійно, такий набір в класи здійснюватиметься пізніше.
Звичайно, батьки можуть вибрати той чи інший заклад не за територією обслуговування, але це вже буде реєстрація в заклади на вільні місця, яка буде здійснюватися після п'ятнадцятого червня.
А от дізнатись про початок навчального процесу в дитячих садочках Чернівців можна в обраному закладі вже в кінці травня, каже завідувачка сектору дошкільної освіти управління освіти Чернівецької міської ради Любов Гаврилова. Також освітянка розповідає, дефіциту місць наразі немає.
Наразі на черзі в нас стоїть біля тисячі п'ятисот діток. І, в принципі, ця кількість відповідає тій кількості місць і тій кількості дітей шестирічного віку, які вибувають в заклади, і на їх місце приймаються дітки двохрічного віку. Тому проблем по місту, проблем з двохрічними дітьми не буде.
Нагадаємо, основна реєстрація для першокласників триватиме до тридцять першого травня. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.